У нас є Софія, і вона особлива, вона розумна.
Семирічна Софія в цьому році піде в перший клас. Зараз дівчинка навчається в інклюзивній групі у закладі дошкільної освіти номер 5 у Луцьку.
Мені 7 років. Я граюся піском.
Моя донечка із захватом іде в цей садочок. І я настільки задоволена, заняття і логопедичні, і з психологом, і музичний керівник приділяв уваги на музичному занятті. Дівчинка в мене йде із затримкою розвитку, її пошкодили при родах. Коли ми пішли в звичайну групу на інклюзії, дівчинка почала більше розмовляти. Вона почала цікавитися дітьми, вона хоче за руку з кимось іти.
Наша Софія гарна і красива, і слухняна. Наша роба веселка. Граємося, гуляємо. Класно готовлять їсти.
Наш садочок має 13 груп. Дві групи з них є спеціальними для дітей з вадами мовлення, з важкими вадами мовлення. Станом на 24 рік у нас 4 інклюзивні групи. Ми їх і плануємо у 25-26 навчальному році. Дітей виховується у нас понад 400. Наразі у нас виховується 7 дітей з особливими освітніми потребами.
Мені подобається гратися, малювати. Я малюю котика.
Інклюзія, саме інклюзивна група, це у вихователя є додатково помічник вихователя, який допомагає таким діткам. У нас це наша Соломія Вікторівна. Вона перебуває з моїм сином постійно, за потреби втручається в навчальний процес. У мене хлопчик з аутизмом. Освітні потреби заключаються особливі в тому, що йому потрібно більше уваги, ніж нормотиповим дітям. Навички самообслуговування в нього збережені, але навчання саме, ліпити, вирізати, можливо, от потрібно обов'язково, щоб була людина, яка заакцентує на цьому увагу і допоможе йому. Моя дитина дуже тактильна, потребує дуже багато фізичної уваги в плані обіймів, якогось такого надмірної опіки. Це все забезпечується в повному обсязі. Я їх дуже люблю.
Анна говорить, минув рік, відколи її Остап відвідує інклюзивну групу. Син почав більше говорити, відповідати на звернені запитання, краще сприймати спілкування з дітьми та дорослими.
Йому буде 5 років, буквально 2 місяці тому. Це в нас було мама, тато. Для когось це в 2 роки, ну, якби очевидні речі. А для мене це майже в 5 велике щастя.
У групі у мене троє інклюзивних дітей. У них третій рівень підтримки. Кожної дитини є своя програма. Використовуємо різні цікаві завдання, різні роздаткові матеріали, проводимо багато руханок. Вони в нас це дуже просто люблять.
Щороку кількість дітей, які потребують навчання в інклюзивних групах, збільшується, каже директор міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Таких діток у нас є 112 в закладу шкільної освіти, різні нозології.
І організовано навчання, виховання таких дітей у 47 групах садочків. Є садочки, де дійсно, де відповідно організовано так, що майже кожна група є інклюзивною, такі як 38-й там садочок. Є садочки, де по одній дитинці є, відповідно, там, ну і так далі. Тобто різна ситуація, але різні нозології, відповідно, виконуємо чинне законодавство.
Загалом у Луцькій громаді є 50 закладів дошкільної освіти, говорить Віталій Бондар. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.